А у нас несподівана і приємна новина з фронту. Україна вперше від початку Великої війни має перевагу над противником у застосуванні танків. Про це на сторінках видання Forbes пише військовий оглядач Девід Акс.
Ну і насправді мова не йде про те, що у Сил оборони стало якось більше танків, ніж у росіян, а Б двадцять чотири ніхто не грає.
Угу, угу.
Річ в іншому. Просто українські танки й досі виходять на передній край, де виконують свою основну функцію. Тобто атакують ворога прямою наводкою, нищать техніку, позиції. А росіяни так робити вже не можуть. Вони використовують танки на кри-, е, переважно як артилерію, хотів сказати, на крису. Ну це так і є. Стріляють з віддалених закритих позицій і бережуть техніку, тому що е, сили оборони України настільки наситили передові позиції дронами і атакувальними, і розвідувальними, що по російських танках починає прилітати ще за три-чотири кілометри від лінії зіткнення.
Угу. Ну так, насправді Україна нині без перебільшення є одним із світових лідерів із виробництва і застосування бойових дронів. Зараз ми розкажемо про ще одну новинку – дрон вінчестер. Він створений для знищення ворожих безпілотників. Але, як показала практика, за нагоди такий птах може вполювати і піхотинця. Дивимося.
Український багаторазовий дрон «Вінчестер» продемонстрував новий рівень ефективності на полі бою. На опублікованих кадрах видно, як Б П Л А успішно відстежує та знищує три ворожих дрона. Але на цьому операція не завершується. Оператор «Вінчестера» перемикається на наступну ціль – російського солдата. Прицільний постріл стає смертельним. Дрон «Вінчестер» – майже універсальна зброя, хоча і з власними недоліками.
Рушниці найбільш ефективні на близькій відстані через розсіювання пострілів. Щоб застрелити солдата, дрону потрібно підібратися ближче, а на такій відстані він може бути вразливим до зброї солдата.
Більшість дронів одноразові, але «Вінчестер» оснащений двома рушницями та здатен завдати кілька ударів, перш ніж самоліквідується чи буде збитий.
Мета з використання цього дрону – це протидія F P V дронам на оптоволокні. Тобто ми кажемо про те, що ми не можемо працювати, наприклад, по дронах, які а, використовують оптоволокно, і ми не можемо працювати засобами радіоелектронної боротьби, тому треба шукати протидію за рахунок фізичного знищення. І тому було запропоновано рішення, коли а, помпова зброя буде знаходитися на дроні, будуть уражати безпосередньо інші дрони.
А ще українські інженери перетворили мирний сільськогосподарський дрон ді джей ай Agras Т тридцять на смертоносну зброю. На безпілотник встановили потужний кулемет Пе Ка Ем та протитанковий гранатомет Bull Spike.
Загальна вага озброєння близько дев'ятнадцяти кілограмів. Такий Б П Л А використовується для підтримки піхотних підрозділів, знищення техніки ворога, бомбардування позицій чи виконання розвідувальних місій.
Використання даних дронів дозволяє, в принципі, нести різноманітне навантаження, тому що ми до цього використовували їх як дрони зі скидом, тобто коли скидувались міни, коли скидувались там якісь інші боєприпаси.
Безпілотники постійно діють вздовж лінії фронту. Обидві сторони активно виробляють до ста тисяч дронів щомісяця. Тому знищення ворожих Б П Л А стало критично важливим завданням. Крім цього, З С У застосовують і захисні антидронові сітки. Дрібноклітинна структура сітки заплутує пропелери безпілотника, і він падає. Крім цього, деякі моделі сіток створюють слабке електромагнітне поле, яке може виводити з ладу електроніку дрона.
Якщо ми використовуємо корисним навантаженням цю сітку, наприклад, на F P V-дроні, то там може бути, наприклад, одна сітка. Да? Якщо ми кажемо, наприклад, про більш такі великі дрони, то можна там декілька зарядів зробити, там до шести зарядів всіми сітками. Знов таки, тут треба зрозуміти, що це буде такий дрон-перехоплювач, який буде вести, нести, може нести там до десяти кілограмів корисного навантаження. А, знов таки, треба зрозуміти, що сітки можуть бути різні по розміру і там дорівнювати там понад метр.
Антидронові сітки є лише одним з елементів комплексної системи протиповітряної оборони. Для досягнення максимальної ефективності їх необхідно використовувати в поєднанні з іншими засобами, такими як радіолокаційні станції, зенітні установки та системи електронної боротьби.